Моє вітанечко, Макс на зв'язку. Ну що ж, друзі, нарешті дочекалися. Все, лістингу хом'яка бути. Багато топових бірж, такі як Binance, Bybit, BitGet, O K X та інші, анонсували цю подію. Все, двадцять шостого вересня цього року, цього року. <laughs> Сподіваємося, що нічого не зміниться. Цього року о п'ятнадцятій годині за Києвом відбудеться лістинг хом'яка, монетки Hamster, де ми зможемо продати свої кровно, як то кажуть, зароблені, натапані, да, монетки і забрати свої мільйони. Чи по пару два-три бакси на булочку з кавою вже подивимось по факту. Сьогодні говоримо про біржу Binance і про новий launchpool Hamster, який вже скоро стартує на цій біржі. Launchpool – це завжди можливість додатково заробити, не напрягаючись, не витрачаючи власних коштів і практично без ризиків. Нічим не ризикуємо, забираємо додаткові винагороди в монетках Hamster. Хто не знає, що таке launchpool, що воно таке і з чим його їдять, welcome, залишайтеся, зараз я вам все швиденько, але детально розповім. Перед цим, друзі, будь ласка, дві секундочки. Хто ще не підписався на ютубчик, у вас там є кнопочка, тиснемо на неї, підписуємось і обов'язково ставимо дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. Також дуже рекомендую підписатися на свій телеграм-канал. Чому? Тому що там набагато більше інформації і туди інформація потрапляє більш оперативно, ніж на ютубчик. Давайте, один, два. Так, підписалися? Точно? Все, погнали. Тож, launchpool Hamster на Binance, що воно таке, з чим його їдять і що потрібно? Хто не знає, що таке launchpool? Для тих, давайте тако швиденько. Launchpool це, якщо просто, це додаткова можливість заробити без ризиків, не витрачаючи власних коштів. Так, вам треба буде мати певні монетки, щоб закинути їх в стейкінг. Так, давайте, хто не знає, що таке стейкінг? Стейкінг – це щось по типу депозиту в банк. В банк ви заносите, наприклад, долари і отримуєте винагороди у вигляді відсотків в цих доларах, так? Тут ви заносите монетки, дивіться, ось так, на прикладі. Таке саме буде з хамстером, зараз поки воно ще не з'явилося. Просто зарані записую відео. Дивіться, буде два пули F D U S D і B N B. Вам потрібно мати щось з цих монеток або і те, і те. Закидаєте, наприклад, B N B і щогодини отримуєте свої винагороди за те, що ви туди закинули свій B N B у вигляді нових монеток Hamster. Щогодини. Розумієте? Нічого з ваших власних коштів, які ви закинули, нікуди не дівається. Поповнити пули, якщо вам там з'явились ще гроші, так, ви можете в будь-який момент. Так само в будь-який момент ви можете забрати свої гроші з цих пулів. Знадобилися гроші, зайшли, забрали. Ніяких комісій не стягується, нікуди ваші гроші не діваються. Щоб взяти участь у лаунчпулі, вам потрібно мати верифікований аккаунт на Binance і якісь з цих монеток, щоб потім закинути в пул. Да? Про це ми вже казали. Якщо немає аккаунту, посиланнячко на реєстрацію є в описі, переходите, реєструйтесь. Проходите K Y C, нічого складного там нема. Якщо будуть виникати якісь запитання, пишіть в коментарях, я вам допомагаю. Стартує наш лаунчпул дев'ятнадцятого вересня, третя година за Києвом. Це вночі, а закінчиться також третя година, ну практично третя година за Києвом вночі, двадцять шостого нуль дев'ятого. Тобто у нас є сім днів, щоб ще додатково нафармити собі монеток Hamster. Нагадую, що ви закинули в пул B N B або F D U S D і все, і більш нічого вам робити не потрібно. Вам автоматично будуть нараховувати ваші винагороди в нових монетках Hamster. Давайте ще подивимось, скільки чого виділено. Так, дивимося. Так, так, так. Загальна пропозиція токенів Hamster. У нас сто мільярдів, сто мільярдів токенів в загальному є.
Токени на launchpool. На винагороди в цьому launchpool у нас кількість три мільярди. Дивимось, на пул з B N B у нас виділено два мільярди п'ятсот п'ятдесят мільйонів хамстер. Це вісімдесят п'ять відсотків від того, що виділено на launchpool. І відповідно у нас п'ятнадцять відсотків йде на пул з F D U S D. До речі, посилання на цю сторіночку з деталями, можливо, комусь буде цікаво, залишаю в описі. Так, а де шукати той launchpool? Все, аккаунт зробили, все зробили, де його шукати? Дивіться, зверху, заходите до себе в аккаунт, зверху є вкладочка «Більше». Все, ось тут натискається launchpool, відкривається ось така сторіночка, і тут буде launchpool Hamster. Ну, в залежності, коли ви дивитеся відео. Якщо ви його зразу після запису, да, то, можливо, ще й немає. Зазвичай додають сторіночку десь за там, дві-три години до початку, тобто вісімнадцятого ввечері воно буде. Але не переживайте, все з'явиться, все буде на місці, все те саме, тільки тут буде хамстер, ті самі пули, так? Тут будуть кнопочки, натискаєте, вибираєте пул, натискаєте застейкати, все, прописуєте суму, застейкуєте і все. І далі вам автоматично нараховуються винагороди. Ще раз нагадаю, що додати в пул можна в будь-який момент, і так само можна забрати з нього свої гроші в будь-який момент, коли вони вам знадобилися, без всяких там комісій, нічого оплачувати не потрібно. Що ж, на цьому будемо закінчувати, друзі. Якщо у вас будуть виникати якісь додаткові запитання, пишіть все в коментарях, я вам допоможу. Я дякую вам за увагу. Будь ласка, підтримайте це відео лайком. Нагадую про підписочки, ютубчик, телеграм. Все. Всім гарного дня, гарного настрою, до нових зустрічей. Пока.